Десь там під зорями, зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там, десь там під зорями. Шановні громадяни, дорогі народи, що можна встигнути за хвилину? Яке значення вона може мати для історії? Які доленосні кроки можна зробити протягом цієї хвилини? Всі ці питання навіює і сьогоднішня дата, і місце, де я зараз знаходжусь. Позаду мене золоті ворота довкола сучасний Київ. Позаду тисячолітня і велична брама, яка захищала вхід до столиці. Перед кожним з нас і задля кожного з нас стоять наші сучасні вартові, наші бійці вздовж лінії фронту, які захищають нашу землю сьогодні. Над золотими воротами зведена надбрамна церква Пресвятої Богородиці, що служила небесному захисту міста, небо. Над нами сьогодні захищають сили ППО і всі наші воїни, берегинею, яких є і покрова. І я, і наш народ, і наша країна зараз, в якомусь сенсі слова, на перехресті історії, на шляху до переломних моментів, де з пам'яттю про минуле ми творимо сьогодення і пишемо нову сторінку своєї долі. Це особливо зрозуміло і помітно у цей день: день захисників і захисниць України. Державне свято, яке стало по-справжньому національним народним святом. Свято мільйонів українців, які боронять свою землю та не зупиняються ні на мить. І сьогодні, рівно о 9 годині, на знак поваги і вдячності їм Україна зупиниться на одну хвилину. Центральні вулиці і площі наших міст, транспорт, всі ми, де б не знаходились, маємо зупинитись і вшанувати пам'ять полеглих героїв та подякуємо всім нашим захисникам. Цей час гарна можливість, аби подумати про важливе, згадати важливе, згадати іншу хвилину першу хвилину повномасштабної війни, хвилину, яка змінила все, розділила життя на до. І після 24 лютого змінила кожного з нас і доказом є відповіді на питання, ким ми були до 24 лютого, ким є зараз, яким ми маємо стати. 24 лютого почалось не коли годинник показав опівночі, а коли ворог почав наступ. Для нас перші хвилини того дня це перші ракети. І перші удари по Україні, звертаючись до наших сил оборони та безпеки, в ту мить я казав – «Стійте міцно ви все, що в нас є. І ми дякуємо сьогодні всім, хто стояв, стоїть і буде стояти міцно, всім, хто першими прийняв важкий бій, наші прикордонники, наша піхота, танкісти, льотчики, моряки, артилеристи, зенітники. Наші десантники, спецпризначенці, розвідка, служба безпеки Україна, Національна гвардія, поліція, тероборона всі, хто захищає українську землю, море і небо. Чись захист ми щоденно відчуваємо, а відвагу щоденно бачимо вздовж усієї лінії фронту, не зупиняючись, просуваючись вперед в ході триваючого контрнаступу, коли українці. Родом з різних областей, міст і селищ зараз разом в одному бліндажі, окопі, в одному танку, літаку, БМП, пліч опліч на різних напрямках б'ються за села і міста де можливо. І не бували раніше, але б'ються що сили, що сили, як за рідні свої домівки, бо такими вони всі стали для нас у першу хвилину. 24 лютого дякуємо всім, хто захищає наші кордони, кордони і рубежі, правопорядок і безпеку наших вулиць, захищає наші землі від мін та снарядів, наші оселі від пожеж і вогню, всі, хто стоїть на захисті України, всі наші сили безпеки і оборони. Солдати, сержанти, старшини, матроси, офіцери і генерали, які разом доводять не важливо, що на погонах, важливо, що у головах і серцях. Хто робить це протягом минулих 585 днів і останніх 9 років? І на питання, де я був 24 лютого, лютого, чимало хто скаже в АТО і ООС. Воював на Донбасі, боронив Україну на сході, а потім на всіх напрямках звільняв Краматорськ, а згодом Куп'янськ, захищав Донецький аеропорт, а потім литовище в Гостомелі. Всі ми добре пам'ятаємо день 24 лютого. Без перебільшення можу сказати, що пам'ятаю його майже похвилинно, як звертаючись до всіх українців. Говорив, що відтепер всі ми одне велике, багатомільйонне військо. Український народ зробив так, аби ці слова не залишились просто словами, не були гучними гаслами, а стали вчинками. І сьогодні, відповідаючи на питання, що я робив до 24 лютого, чимало хто скаже, я жив цивільним життям, айтішник, інженер, фермер, актор, адвокат. Я був тим, ким мріяв, але став тим, ким мусив захисником і бійцем. Бо є миті, коли доля країни тільки у наших руках. І тоді у наших руках має бути зброя. І той, хто був весільним оператором, тепер бачить інші кадри і здіймає в небо дрони, вітаючи орків. Той, хто. Перевозив пасажирів, тепер доставляє поранених з поля бою. Той, хто змінив приватну клініку в центрі на польовий шпиталь поблизу нуля, той, хто шив модний одяг, а тепер бронежилети, а хтось скаже, що 24 лютого був на першому курсі та вже незабаром проривав першу лінію оборони окупанта. Всі, кому довелося швидко подорослішати. а хтось, згадуючи 24 лютого, скаже: Я батько і в перші хвилини я думав про своїх дітей, про день, коли вони стануть дорослими і запитають, а де я був і що зробив. Після 24 лютого, і я знаю, що відповім. Я пішов нас захищати. І для мене важливо мати цю відповідь не лише тому, що хтось колись запитає, а тому, що одного дня так чи інакше. Ти запитаєш про це сам себе. Хтось 24 лютого був у відпустці, був за кордоном, хтось працював. Там хтось навчався за кордоном, і тисячі з них, долаючи шлях з багатьма пересадками, а потім навіть пішки, долаючи кордон, повернулись в Україну, аби її захищати. І як мільйони тих, хто був тут, відклали всі справи, роботу, плани, ствердно сказавши, все потім, все після війни, все після перемоги. Дорогі українці, мета цього дня вшанування хоробрості та героїзму захисників і захисниць, незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу. І в перші хвилини 24 лютого і дотепер ці звитяги щодня бачить весь світ. Це мільйони українців, які захищають одне одного. Всі, хто в кожному регіоні взяли до рук зброю і пішли на фронт і ТРО, всі, хто в кожному окупованому місті взяли до рук українські прапори і пішли на площі, всі, хто взяв собі за правило, а я не буду осторонь. І щодня робитиму те, те, що можу: працювати, лікувати, тренувати, навчати, допомагати, наближати перемогу, як можу. Захищати і забезпечувати потреби фронту, знаходити, купувати, привозити все необхідне, виготовляти техніку, зброю, снаряди, захищати оселі людей від темряви і холоду, зміцнюючи і ремонтуючи енергосистеми, і навіть, навіть під вибухами, захищати і наш, і народи світу від голоду, сіяти. Збирати врожаї і, попри міни на полях, захищати репутацію держави на дипломатичній арені, підтримку України, відданість нашій боротьбі з боку міжнародних партнерів, захищати свідомість людей, їхні очі, вуха від брехні, дезінформації, паніки, захищати правду, захищати спроможності держави, захищати зв'язок, інфраструктуру, доставляти надважливі вантажі. Евакуювати людей, рятувати людей, захищати життя і здоров'я українців і на передовій, і в цивільному житті, захищати майбутнє освіту, знання дітей і проводити уроки, попри все, захищати культуру, захищати віру, захищати один одного. Це всі, хто залишається тут на своїх місцях, всі. Хто щодня каже собі, я можу робити більше, я можу допомагати більше. Я можу більше. Дорогі українці, важкі часи зробили нас сильними, а сильні наближають переможні часи, крок за кроком. Сьогодні, завтра, щодня, щохвилини. Ні планово, ні аварійно. Ніхто не має і не зможе відключити нашу стійкість, витримку, міцність, відвагу. Вони не мають терміну дії, кінцевої дати чи крайньої точки, після якої ми би припинили спротив і боротьбу окрім однієї нашої перемоги. Щоденно наближаючи її, ми кажемо, будемо боротись стільки, скільки буде потрібно. Ми робили це в перші хвилини 24 лютого. Робимо всі ці 585 днів і будемо робити це надалі. Ми зупинили навалу значних сил ворожої армії, вистояли і не віддали Київ, Харків, Одесу, Миколаїв, Запоріжжя, Суми та ще сотні, сотні міст і сіл. Виганяємо окупантів і робимо, і будемо робити це надалі. Ставали міцніші, загартованіші, краще оснащені і озброєні. І робимо, і будемо робити це надалі. Перемогли важку зиму, долаємо ракетні атаки і терор. Робимо і будемо робити це надалі. Бути захисником це робити вчинки щодня. Бути захисником України це бути щодня з Україною в Україні Задля України. Позаду нас наша історія. Попереду наша перемога. І вільна країна, яку ми захищали, захищаємо, захистимо. Важливо, ким ми були. Важливо, якими стали і є зараз. Важливо, ким станемо. Що запитаємо у самих себе в першу хвилину перемоги. Що згадаємо і скажемо самі собі? І коли досягнемо нашої мети, це буде день наших захисників, захисниць і переможців. Ми відзначаємо цей день у свято Покрови Пресвятої Богородиці, народне свято, яке стало державним днем захисників і захисниць України. Державне свято, яке стало народним. А коли держава і народ разом вони завжди перемагають. Слава всім, хто б'ється і боронить батьківщину. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава українському народові, слава Україні! Ми вже не зайчики, добре котику, мамо, ок, У упологою цілувала пальчики, які тиснуть тепер курок. Ніч не виспана, лізуть зубчики, день не хочеться до садка. Сам собі вистригає чубчика, Мам, я схожа на козака, дні за днями дванадцять років, радість серці на ранах сіль. Прогуляв двадцять п'ять уроків, та згоріли вони усі. Стоси зошитів і паперу, нитки нервів, тонке ворвись. Я вступаю до універу. Ще п'ять років і він юрист. Син закоханий, це навіки. Звісно ж, мама про все це знає. Кожен зайчик є чоловіком, а кожен котик кицю зустрічає. І, безперечно, що королево найкраще в світі миліш від сну. Не кожен котик зростає левом, та мій у оцю війну. А війна, мов стара кравчиня. Стручить залпами із околиць, кроє долю страшним начинням. Мамо, я тепер доброволець. А війна фастригує чорним, прошиває червону заполоч. Мамо, їх ми таки поборемо. Віру котику, знаю зайчику. Ой, та досить же, ми не зайчики. Що ж ти, мамо, вперта така? Я в пологові цілувала пальчики, щоб не ковзали із курка. Щира подяка вам, наші герої. Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні і кохані, вмілі, упевнені та незрівняні, щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємося, вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні. Нехай вас, хлопці кулі оминають, нехай уламки пролітають побіля, нехай стихії вам допомагають, і теплішою буде до вас земля, нехай Бог вашу зброю направляє, звершуючи покару для катів, що світ земний зробили собі раєм, обравши зло і знищення життів, нехай Господь примножить сили ваші, коли ви в обороні чи в бою, і серце зробить вовчим і безстрашним. На самому передньому краю, хай Бог вам військо Янголів могутніх пошле, хоч і нема між нас святих, які змінять братів ваших відсутніх, що вже не повернуться до своїх. Хай Бог веде безпечними місцями і стопи ставить, де немає мін. Він править нашими серцями, тож хай додасть звитяги й сили їм. росою воду п'єм прямо з трави, і в нас тиж буває втома і виснажули Ми Зараз їм ми зараз на війні, там, де вовчими стишками, ми проходим слід у слід, там ночі несе смертями, місяць в небі навіть збрід, об кулака на панамах, на свій сектор автомат Зі своїми пацанами Я спустюся навіть в ад Краще вовком лежати, скипнувши зубами, захищаючи зграю, залишитись в бою, ніж шакалом тікати, ні побути вибивати, що спасти тільки ж шкіру свою. Краще вовком прожити, ніж ярмо волочити, та зустріти солдатом новий день на війні, ніж свободу віддати, свою душу продати, та залишити ворогу дім у вогні. Налови, крок за кроком слід у слід вірні братство, вірні слово, ми йдемо вперед на слід Це така наша робота, ви зіменеш позивні коли в дім прийшла мерзота, моє місце на війні, я в руках стискаю зброю, моя зброя, автомат, це тому, що я воїн, це тому, що я солдат, я піду у небезпеку, я піду на упері я полізу в саме пекло за своїх товаришів. Кращим вовком лежати, стиснувшию зубами, захищаючи з граю, в бою, І шакалом тікати, і в кутку підбивати, Щоб спасти тільки шкіру свою рух. Краще вовком кружити, ніж ярмо волочити, та зустріти з солдатом новий день на війні, ніж свободу віддати, свою душу продати та залишити ворогу дім у вогні. Дякую захиснику за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини, Пірнаю часто сни казкові, Я дякую захисникові. Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень день і у свято, б'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє. Спасибі вам, захисники вітчизни. Усім, хто землю рідно боронить, в боргу ми перед вами аж до тризни. Хай матір Боже, вас усіх хранить. За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся. Живий, здоровий, я молю Його. Щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, Малеча мамі, татку, що всміхалась, Щоб в мирнім небі журавель кружляв, згадаю всіх, я ставши на коліна, життя своє віддав хто в бою, за свою матір, неньку Україну, скорботі голову схилює. Я дякую тобі, солдати, за те, що вибиваєш з України ката, за те, що захищаєш мою хату, за те, що бережеш від кулі та гармати. За те, що в спокою лягаю спати, за те, що зранку можу встати, за те, що бачу сонце із кімнати, за те, що п'ю своє любиме лати. за те, що сином можу у дворі гуляти, за те, що я продовжую кохати. Вони билися заради нас, вони віддали життя, щоб ми могли і далі вільно жити 1 жовтня. Дев'ята година ранку це час, коли вся Україна зупиниться, усі міста, машини, люди у хвилині мовчання. Аби віддати шану всім, хто загинув, боронячи нашу країну. Ми ніколи не забудемо їхню самопожертву. Герої не вмирають. Безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче, це не сон, не синдром Маєчні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Повертайся, будь ласка, живим, я прошу небагато й немало. Кожен вечір молю всім святим, Щоб нещастя тебе не спіткало, щоб Янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб кулі лихої орди не побачила, не зачепила ясним ранком та днем дощовим, я шепочу синє небо. Повертайся, будь ласка, живий, Батьківщина чекає на тебе, повертайся, будь ласка, живий, я прошу не багато й немало, кожен вечір молюсь, всім святим, Щоб нещастя тебе не спіткало, кожен вечір молюсь всім святим, Щоб нещастя тебе не спіткало. Зараз її вояки Україну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя. України найкращі сини, повертайся, будь ласка, живим, я прошу небагато й немало, кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, Щоб янгол закрив і піти, над тобою розправивши крила, і щоб кулі лихої орди.